Сьогоднішню неділю ми чуємо слова апостола Євангелиста Луки про те, як Христос воскресив сина наїнської вдови. Перед цією подією було ще одне велике чудо, яке створив Господь у Капернаумі. До нього підійшов сотник і просив зцілити свого слугу. І сказав Христу: «Скажи тільки слово, і видужає слуга мій». На що Христос відповів: «Воістину кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри». Він вказував своїми словами на те, що ось язичник, він не знає віри в єдиного Бога, але наскільки віра його сильна, наскільки віра його міцна, він вірує, що тільки одне слово може зцілити його слугу. Він вірує, що я Бог істинний, що моє слово, яке створило небо і землю, море, весь світ видимий і невидимий, є словом сильним і тим словом, яке із недуги піднімає. Але на продовження цієї події ми маємо ще інше. Те, що Христос своїм словом не просто зціляє людину від недуги, а повертає людину до життя. Після Капернауму Христа супроводжувало дуже багато людей. Всі дивувались Його ділам і тим чудесам, які Він творив. І вони слідували за Ним, і Христос спілкувався з людьми. І ось, підходячи до воріт міста Наїна, вони зустрічаються із іншими людьми, із похоронною процесією. Із воріт чується плач і ридання, голосіння, виносять тіло молодого юнака, за яким йде вдова, матір, яка втратила надію на те, що її старість буде доглянута, яка втратила віру у те, що на старості літ вона буде мати і опору, і підтримку, бо втратила єдину цінність, єдину надію свого сина, молодого юнака. Вона залишилась сама. І як далі жити? Але до цих мар, до нош, на яких несли тіло, підійшов Христос. Він бачив серце цієї згорьованої жінки. Він бачив її скорботу, її сльози і ридання. Він відчув всю трагедію її життя. І він зупиняє цю похоронну процесію.
І говорить жінці: не плач. В сьогоднішні дні ми, на жаль, дуже часто зустрічаємось із оплакуванням наших померлих. В цьому храмі майже кожного дня відспівуються воїни. І священники чудово розуміють саме суть цих слів «не плач». Як підійти до батьків, як підійти до дружини, до дітей і сказати «не плач». Це дуже важко. Хоч ми розуміємо, що зі смертю життя не закінчується, що смерть – це перехід до життя вічного, що людина, душа людська залишається живою і переходить від смерті до життя, але саме той момент, саме цей скорботний момент сказати «не плач» надзвичайно важко. Бо інколи ми безсилі без смертю, перед смертю, ми безсилі перед цією хвилиною, секундою, ми нічого змінити не можемо. А Христос, коли підійшов до цієї жінки і сказав «не плач», говорив це із надзвичайно великою силою. І з такою силою Він сказав ті слова, що, можливо, навіть і ця жінка перестала плакати. Можливо, навіть і в неї з'явилась надія. І Христос, взявши руку цього юнака, сказав йому встати. І юнак пробудився від сну смертного. Він сів на ношах, на яких несли його. І каже нам євангелист, віддав сина матері. Ось тоді вся трагедія цієї жінки перетворилась на велику радість. А Христос саме цією подією показав всім нам, що навіть тоді, коли ми помремо, ми воскреснемо. Воскреснемо для життя, але не для життя тимчасового, а для життя вічного. Ще раз і ще раз тією подією Він вказує нам, що зі смертю нічого не закінчується. Зі смертю все тільки починається. Починається вічність, починається блаженство. Бо недаремно церква молиться, коли прощається із померлими, щоби Господь оселив душі їхні в місті світлому, в місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, ні печалі, а де є вічне і блаженне життя. Отже, ми віримо, що це вічне і блаженне життя є, тому не потрібно боятись говорити тим, хто скорбить і печалиться, не плачте.
Не плачте, бо велика нагорода їхня на небесах. Всі ми із надією на милість Божу і на життя вічне слухаємо це Євангеліє, бо воно ще раз і ще раз говорить нам про велике милосердя Боже, про велику любов Божу до людини. Навіть тоді, коли перші люди согрішили в раю і були приречені на смерть, Господь дав їм надію. Він сам прийшов на землю. Він сам був розіп'ятий на хресті і помер. Але своєю смертю Він подолав смерть і знищив смерть. І дарував нам надію на вічне життя. Тому, коли людина відходить із цього світу, то вона народжується. Вона покидає цей світ і життя тимчасове і отримує вічність, отримує життя вічне. Тому, плачучи, не втрачаймо надії на милосердя Боже. І Господь завжди буде поруч і допоможе нам. Хай милість і милосердя Боже буде завжди з нами, а Господь охороняє нас від всякого зла, бо Він милосердний, Він людинолюбний, Він люблячий Отець. А люблячий батько не може допустити, щоб його дітям було недобре, щоб його дітям було погано. Тому не тільки обіцяє нам вічність і блаженство, але і кличе нас, щоб ми прийняли цю вічність і блаженство, щоб ми були справжніми Його дітьми і осягнули Царство Боже. Миру, добра і Божого всім нам благословення. Хай береже всіх Господь.
Помилуй нас грішних.